З Євангелія від Йоанна наближалася юдейська Пасха, і Ісус піднявся в Єрусалим, і знайшов у храмі тих, які продавали овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму, І овець, і волів, розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: Заберіть їх звідси, не робіть дому мого Отця домом торгівлі. Згадали його учні, що написано, ревність до твого дому з'їдає мене. У відповідь на це юдеї запитали його яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш? Відповів Ісус і сказав їм: Зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його. Тоді юдеї сказали 46 років будувався цей храм, а ти за три дні піднімеш його. Він же говорив про храм свого тіла, коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що Він це говорив, тож повірили і Писанню, і Слову, яке сказав Ісус.